Приступаємо до обрізки ще однієї яблуні. Бачимо, є вовчкові гілочки, ті, що йдуть всередину, ми їх всі вирізаємо для того, щоб вони нам не затіняли. Потім дивимось, от, на прикладі цієї гілки. Вона пішла, вона всередині. Її формують чашею, хтось закладав цю форму, але залишили оцю гілку. Ну, тобто, по логіці всі, да, ми повинні вирізати на оцю гілку, це все прибрати. Повністю ми прибрати її не будемо. Тут є плодові утворення де-не-де, а оцю в цьому році, принаймні, ми оцю ось частину ми зрізаємо. Так само тут ми маємо гілку, яку прирізали, вона постріляла дуже високо, зробили за великий пеньочок. Тобто цей пеньок, якщо його залишати, його було залишати значно меншим. Його залишили дуже високим, він всередині. Ми максимум, що таки робимо в цьому році, то ось залишаємо оцю плодову бруньку. І отак тут у нас пішла гілка, ну ця маленька зараз, так? Е, закінчується на плодову, бачимо, залишаємо. Пішла. Цю ми прирізали для того, щоб тут утворювалося розгалудження і закладалися плодові утворення. Тут гілка у нас, тут ми нікому не заважаємо, у нас є місце в цю сторону. Ми оцю ось верхню частину вирізаємо. Оп. У нас залишається гілка, яка пішла на сторону. Перерізаємо її на бруньку, яка буде відходити назовні. Одна, друга, третя брунька, вони ось дали нам розгалудження, ну, назвемо його розгалудженням. І воно більш вдале, бо воно плодове, а не ростове. То ми оцю ось частину, яка йде на ріст, вирізали, залишили тільки ця, що пішла на плодоношення, і ця. Також от у нас відходить гілка, ми бачимо, пішла догори, закінчується плодовою, перевели на неї. Тут, бачимо, пішла гілка, у нас молода частина, на якій також будуть утворюватися розгалудження. По принципу, ми бачимо бруньки, ми переводимо на плодове, перевели, йдемо далі. Бачимо, гілка пішла на сторону, вона всередині, ми її звідси прибрали. Е, дивимось з цієї сторони. Тут у нас дорожка, нам ці гілки заважатимуть. У нас тут є два варіанти вирішення цієї проблеми. У нас є гілка більш вдала, яку було б краще залишити, але вона відходить е, на дорожку, підход буде заважати, і в нас є та, яка пішла більш вертикально. Будемо цю гілку прибирати і будемо формувати е, цю гілку більш вище, і вона буде більш прямо обрізана, і нам буде значно зручніше підходити до е, дров, якщо їх потрібно буде взяти.
І ми бачимо, що ми обрізали, тепер у нас тут все зрізано. Тут ми вирізали, перевели на плодове, тут ми перевели більш на вертикальну гілку, то що вона нам не заважала. Також тут ми маємо плодові утворення. Ми переводимо на нижнє, на плодову. Перевели. Цю гілочку ми не прирізаємо, цю також не прирізаємо. Бачимо, плодові, вони собі не заважають. Майже завершили обрізку яблуні. Бачимо, позалишали плодові гілочки, які закінчуються на плодову. Зараз трошки там ще зсередини подивимось. Бачимо, у нас ось пішла гілка. Іде, йде, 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 йде. І ось вона переходить е, на бокову, пішла в сторону і пішов оцей віник доверху. Ми оце ось верхнє вирізаємо повністю. Ці гілочки переводимо все на плодове. Це все ми прирізаємо. Бачимо, що ось іще гілочки такого типу, ми можемо їх поприбирати зсередини, щоб вони нам не затіняли, але так як доволі просвітлено, вона доволі е, широко розложена, то можемо дозволити в цьому випадку залишити більше таких плодових гілочок. Такий вигляд вона має, тож беріть собі на замітку, користуйтеся, що вам сподобалось.